Бог нам дав ще один день, прекрасна погода. Не знаю, може є люди, які не люблять доща. Я люблю дощ, мені подобається така погода, я дякую Богу. Може за те, що я люблю гриби збирати, то я знаю, що вони там в лісі ростуть і скоро піду по гриби. Я дякую Богу за всяку погоду. І дощ люблю, і сніг люблю так само, дітей на санках катати. Добре, хай Бог нас благословить і це служіння, і допоможе нам, щоб ми взяли для себе щось на збудування зі Слова Божого. Я б хотів би разом читати, це буде послання апостола Павла до Галат, шостий розділ, з першого по п'ятий вірш. Послання до Галат, шостий розділ, з першого по п'ятий вірш. Браття, як людина й впаде в який прогріх, то ви духовні, виправляйте такого духом лагідності, сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Бо кожен нестиме свій власний тягар. Отаке місто я того тижня читав, це послання, і чогось іменно це місце, воно так мені врізалося, я трошки роздумував над ним і хотів би сьогодні з вами подумати трошки про одну грань духовної людини. Я думаю, що в кожного з нас є якесь своє поняття, воно склалося про духовну людину. Хтось скаже, духовна людина, вона багато молиться, духовна людина, вона багато читає Біблію, духовна людина, вона живе свято. Ну і багато-багато граней є духовної людини. І тут апостол Павло, він вказує на одну таку грань духовної людини, вона вміє нести тягар, або вміє помогти комусь нести тягар. Ви знаєте, він починає з того, що описує випадок. Каже, браті, як людина і впаде в який прогріх, ви духовні виправляйте такого. Ви знаєте, віруючі люди падають в прогріхи. Я думаю, для кого, ні для кого це не є секрет, що в церкві також люди падають в прогріхи. Немає в нас таких, щоб ідеальні прийшли, покаялись і більше не падали. Навіть в Слові Божій сказано, праведник сім раз впаде і підніме його Господь. Праведник навіть падає, як і впаде якась людина в прогріх. То є відповідні люди, тут не сказано до пасторів тільки, до дияконів, тут не написано, тут до церкви послання. Це на кожному з нас, як на духовних людях, ми хочемо думати про себе, що ми є духовні люди, на кожному з нас лежить відповідальність за нашого брата, сестру, які впали в прогріх.
Відповідальність, щоб виправити. Тут написано «виправляйте такого». Російський переклад, здається, говорить «ісправляйте». Ви знаєте, я трошки читав коментарі, цікаво для мене було знати, що от іменно це слово «виправляйте» тут якраз передає зміст, ніби як людина вивих ноги получила, вивихнула ногу, і треба той вивих, ну, назад вставити кістку, виправити людину. Десь шкутильгає, послизнулася, і треба допомогти людині назад вставити ту кістку, образно кажучи. Ви знаєте, в моєму житті так було, і я переконаний, напевно, в кожного з нас таке бувало, коли ми бачимо брата, сестру согрішаючих, часто проходили такі думки, от треба поставити на місце, треба дати зрозуміти, що не так поступає, поставити на місце. І ви знаєте, я колись думав про те, який в мене мотив, коли я хочу допомогти брату, сестру. Чи поставити на місце, чи виправити, справити людину. Бо є два різних мотиви. Є такий мотив, коли ти думаєш, ох, як шкода, людина впала, як шкода, треба допомогти, ну, ну дійсно шкода. Треба поставити, як то кажуть, ту кістку на місце, але так обережно поставити, щоб потім ще не зрослося не так. Бо буває, що, ви знаєте, кожного з нас буває суринка якась в око попадає. Я на стройці роблю не раз з болгаркою, і попадає не раз чи стружка, чи ще щось таке. І коли я сам не можу нічого звідтам дістати, я прошу ближнього, хто там зі мною працює, відкрий мені око, ну не бачу де. Але я, знаєте, що прошу? Тільки дуже обережно витягни ту соринку, бо ж то око, то викруткою не будеш витягувати звітам опилки. Там просиш, щоб там хусточку скрутили тоненько, щоб там не зацепити зіницю і легенько-легенько витягнути, щоб не пошкодити око. Отут якраз апостол Павел каже, виправляйте, справляйте, щось, можливо, треба виправити, але в дусі лагідності, акуратно, акуратно, щоб не пошкодити душу людини. Тому що кожен з нас є вічна душа, і ми всі, нас Бог клав вічність. І я буду відповідати за те, якщо я пошкоджу чиюсь душу своїми виправленнями. Не кожен може виправляти. Духовна людина, тільки духовна людина, вона може акуратно, з лагідністю не поставити на місце, а виправити людину, помогти людині виправитися. Тут сказано, з лагідністю сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. І тут гарно сказано, носіть тягарі один одного і так виконаєте закона Христового. Виявляється, людина, яка впала в гріх, вона несе тягар.
Вона несе тягар гріха, вона несе, можливо, тягар вредної привички, вона з нею бореться. Вона впала в цей гріх, і це є тягар. І тут написано, щоб ми помогли тій людині нести той тягар, виправитися, помогти їй з того тягара піднятися, поплакати з плачущим, помогти. Ви знаєте, е, часом буває, ну, ми хочемо свої тягарі на інших покласти, щоб над нами хтось там е, сюсюкався з нами, помагав нам і так далі. Но ми не хочемо самі інших тягарів других людей брати на себе. Та то його проблеми, та на що він мені здався, хай собі сам розбирається. Мене свого тягаря, мене своєї головної болі в житті хватає, на що мені другі проблеми? Але тут говориться про те, що закон Христів в тому, щоби помогти. Який же це закон Христів? Сама головна заповідь, яку говорив Ісус Христос, яка ми всі знаємо. Головна, над всі, навіть дві головні заповіді – любити Бога всім серцем своїм і ближнього свого, як самого себе. Оце є закон Христів. В цьому, в цих двох заповідях, на цих двох заповідях весь закон построєний. І тут якраз практично говорить апостол Павло, як цей закон можна виконувати. Нести тягарі. Оце практично любов у дії, помагати людині вийти з гріха і виправитися. В книзі чисел, одинадцятий розділ, здається, дванадцятий вірш, якщо я не помиляюся, Мойсей, він жалувався Богові на народ. Він жалувався Богові на народ ізраїльський. Вони дуже нарікали, вони дуже себе поводили негарно. І він, я так своїми словами передаю, він каже: Господи, чи я родив цей народ? Що я маю бути для них нянькою, чи один переклад каже, мамою, яка е, ніби їх кормить грудьми. Другий каже, нянькою, що я маю носити їх. Для Мойсея народ ізраїльський був як тягарем. І він почав жалуватися, що я маю носити їх, я що їх родив, що я для них нянька. Я собі не раз думаю, буває так, коли є брат, сестра, які мають якісь тягарі в житті, проблеми, і з ними дійсно, як з тим тягаром треба понянчитися, як нянькою бути, носитися з ними. І думаєш, з ким найбільше носиться людина? Найбільше. От сестра сидить і носиться на руках маленька дитинка в неї. Тож її дитинка, чи людина найбільше переживає за того, кого вона родила. Родила. Вона, вона з ним носиться і терпить, і простить, і що тільки не буде робити, бо вона родила. Часом буває, що коли прийде до Христа брат, сестра, через наше служіння, десь ми послужили, і людина прийшла до церкви, і потім та людина десь падає в гріх. І ти знаєш, що через твоє служіння вона прийшла в церкву, і ти носишся, переживаєш, бо ти вкладався в ту людину. Хто не вкладався, Той думає, ну, впав та й впав гріх. А хто родив, грубо кажучи, образно кажучи, той переживає. Він як та нянька носиться з тою людиною, з тими її тягарами, переживає. Тому нам важливо, можливо ставати навіть тими няньками один для одного. Тими няньками і нянчитись з один одним, носити один одного, переживати один за одного. Тим ми виконуємо закона Христового, отим. Но є велика одна спокуса, про яку апостол Павло говорить, небезпека для людей духовних, для духовних людей. Є одна небезпека, коли духовна людина, вона підходить до брата согрішившого, докорить йому, можливо, підкаже щось, або виправить, та, чи виправляє. Він каже, догляда... перший вірш говорить, догляд... сам себе доглядаючи, щоб не спокусився і ти. І давайте третій і четвертий. Коли бо хто думає, що він щось, бувши ніщо, сам себе той обманює. Нехай кожен досліджує діло своє, і тоді матиме тільки в собі похвалу, а не в іншому. Ви знаєте, є велика небезпека духовній людині. Коли, е, не знаю, може у вас того нема, але в мене бувало. Коли ти поправиш людину, десь щось підкажеш їй, е, зробиш, можливо, зауваження, і таке приходить така, знаєте, думка зверхня про себе. От така якась недобра зверхня думка, що, мов, от я такий духовний, бачу гріхи того брата чи тої сестри, і на душі неприємний осадок гордості, що я от підійшов, побачив і виправив. Якби, можливо, не я не підійшов, так би і жив в своїх гріхах. То апостол Павло, він говорить до таких людей, до тих духовних так само, перше себе доглядай. Треба брату помагати, але і слідкуй за собою, неси так само свій власний тягар. Не забувай, що і в тебе є тягар. В нього свій, ти йому поміг, но пам'ятай, що може прийти такий день, і ти впадеш, і ще нижче, як він. Пам'ятай, не забувай про це, бо ти зліплений з того самого тіста. І сьогодні, можливо, хтось похвалиться, хтось, ну, так десь, може, в душі себе похвалить. І дивлячись на фоні того павшого брата, подумає, може, про себе щось високе, бо я ж підійшов. Знаєте, була така каста фарисейська, яку дуже Христос докоряв. І в посланні до римлян написано про таких людей. Ти, що називаєш себе вчителем закону, виправником, там, дітей вчиш, вчиш не красти, сам крадеш, вчиш не обманювати, сам обманюєш. Тобто може бути таке, що в нас може влізти оце фарисейство. Коли ми вчимо, виправляємо іншого, не пильнуємо за собою. Так не повинно бути в житті християнина. Хвалитися треба, перш за все, Господом і тими добрими ділами, які Бог через нас робить, і не хвалитися собою.
Не, не рівняти себе, не зрівнювати себе з тими падшими братами, сестрами, які десь упали в гріх. А рівняти себе з Ісусом Христом, на Нього рівнятися. Не казати, як цей фарисей, який прийшов в храм помолитися, я не такий, як той митник. Сьогодні не такий, а завтра може бути ще гірший. Бог дуже сильно може смирити людину. Бог дуже сильно може поставити на місце. Бог може показати нам на нашу гордість. Бог може це зробити, але Бог не хоче цього робити. Бог хоче, щоб ми це бачили. Хай Бог нам допоможе брати приклад з Ісуса Христа. Він взяв на себе тягарі всього світу. Він взяв на себе гріхи всього світу. Він нянчиться з нами, як мама з дітьми. Скільки часу йому приходиться нянчитися, можливо, з кимось роками нянчиться, для того, щоб допомогти людині виправити людину. Ви знаєте, можна справити річ за хвилинку, за дві хвилинки, а є такі поломки, що потребують і місяців, щоб знайти запчастину, щоб ще щось. Треба з тою, з тою, з тим, що поламалось, понянчитись. То наш Господь, Він багато з ким із нас нянчиться. Помагає нам нести наші тягарі. Ми не йдемо самі, Він є з нами. Він несе нас часто на руках, коли ми вже не маємо сили йти, Він несе нас на руках. Такий наш Господь Ісус Христос. І Він хоче, щоб ми брали з Нього приклад, виконували Його закон, закон любові, помагали один одному. Я б хотів би, щоб в нас дійсно в нашій церкві і в всіх церквах діяв цей закон любові на практиці. Це одна грань, це одна грань. Є багато граней духовної людини, але оту одну грань я просто сьогодні хотів би звернути увагу, щоб в нас було лагідне серце, щоб ми помагали, а не ставили на місце, щоб ми любили і виконували закон Христова. Ми зараз будемо молитися. Ми так само будемо молитися за наших дітей, які зараз підуть на недільну шкілку, щоб Бог дав мудрості вчителям, щоб вони викладали Слово Боже, щоб це Слово Боже воно лягало в їхні серця, і вони мали силу його виконувати в своєму житті. Ми будемо молитися, продовжувати молитися за нашу країну, за Україну, щоб Господь помилував нас і зупинив цю війну, щоб Бог благословив, повернув цих воїнів до своїх рідних, близьких, які там в окопах сьогодні дощ падає, ми помолимося, щоб Бог їх там підтримав, благословив, зберіг і повернув додому. Хай Бог благословить наш край. Давайте ми станемо, помолимося. Хай Бог благословить. Боже наш, дякую Тобі за Твою милість, за Твою ласку, за те, що Ти любиш нас, благословляєш нас, за те, що Ти, Господи, переживаєш за нас, Господи. Я дякую Тобі за те, що Ти, Господь, той самий незмінний Бог. Ми до Тебе приходимо, до Тебе звертаємося. Дякуємо Тобі за те, що Ти відкрив наші очі, і ми сьогодні побачили.